Е, Ви як учасник Д Т П, що можете розказати про нього?
Ну, е, насамперед я хочу розказати, це сталося от буквально за нами. Е, це водій РЕНО виїхав на, на зустріч е, в забороненому місці, розвертався. За мною, за, <clears throat> я їхав за Жигулем. Жигуль, е, коли машина РЕНО розверталася, він прямо в нього в'їхав. Я, е, бачучи це все, е, зробив реакцію, <clears throat> повернув вліво, встиг викрутитися і ну, насамперед тримати дистанцію, це є насамперед, і це мене все спасло.
Дякую.
Дякую вам.